Унікальна виставка картин художниці та письменниці Анастасії Нових відбулася у Борисполі дванадцятого вересня. Перед міським будинком культури вишукувалася справжня черга людей, які приїхали подивитися на картини. Захід організували міська рада та представництво міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА» у місті Бориспіль.
Шановна громадо, я хотів би всіх нас привітати з великим святом, яке ми будемо відзначати дев'ятнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це тисячоліття з дня народження нашого міста. І мені дуже приємно, що сьогоднішня виставка приурочена саме цьому дійству. Я багато читаю і відгуків про цей міжнародний рух «АЛЛАТРА». Є різні думки з цього приводу, але ви знаєте, в чому наша проблема? Ми спочатку повинні дійсно глибоко прочитати ці книги, усвідомити їх і тільки після цього або критикувати, або сприймати. Я радив би, той, хто не читав окремі книги, хоча б почитайте, ви багато чого зрозумієте і по-іншому подивитеся на цей світ. Мені дуже приємно, що ця унікальна виставка з трьох картин, а їх всього дванадцять, представлена сьогодні в нашому місті Борисполі. Не кожне місто удостоєно саме такої честі. Я хотів би подякувати сьогодні організаторам міжнародного руху «АЛЛАТРА», що саме вони погодилися в нашому місті відкрити цю виставку, і яка приурочена саме до нашої ювілейної дати. І дійсно насолодитися цим високим мистецтвом.
Олена подолала довгий шлях з міста Уфа, Республіки Башкортостан, аби приєднатися до своїх однодумців. Вперше Олена Філатова ознайомилася із творчістю Анастасії Нових більше семи років назад.
После прочтения книг Анастасии Новых, в которых действительно чувствовалась доброта, участие, мудрость, они вот породили именно потребность а, поиск единомышленников. Настолько вдохновляешься здесь атмосферой искренности, доброты, человечности, отзывчивости. И действительно такой вот наполняешься чувством радости, счастья. И вот а, с этим чувством хочется, ну, делиться действительно дальше с людьми, нести его дальше людям, распространять. И на самом деле это все просто.
Виставка тривала з дванадцятої до п'ятої години, і весь цей час черга охочих приєднатися до дійства не зменшувалася. Гості роздивлялися картини Анастасії Нових під звуки музики. Скрипалька Марина Овцинова прилетіла із Атланти, аби грати на сьогоднішній виставці. Жінка каже, що приїхала сюди із Штатів по зову душі. Більше року тому подруга майже змусила Марину прочитати книги Анастасії Нових. Скрипалька зізнається, що з того часу її життя змінилося, за що вона дуже вдячна своїй подрузі.
Ну, конечно, поменялось. Поменялось кардинально. Кардинально просто появился смысл жизни, да, который я искала всю свою жизнь, с детства причем. Я помню, ну, буквально с раннего детства, вот мне было, наверное, три-четыре года, вот Начался поиск тогда, и мое желание пойти против системы, все делать наоборот. И я теперь понимаю, откуда это все шло, и что требовало этих перемен. И вот, наконец, две страны променяла место жительства, чтобы найти.
Окрім творчості Анастасії Нових, на заході можна було ознайомитися з проектами міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА». Не могли всидіти вдома, знаючи, що відбудеться така подія, і чешські учасники руху «АЛЛАТРА» Наталія Іванцева з Праги та Ганна Річкова з міста Берно.
Всех что-то общее, и э, это просто прекрасно.
Вони привітали наше місто з тисячолітнім ювілеєм.
Mně se vaše město strašně líbí. Klidně bych si dovedla představit, že bych zde žila.
Мені дуже подобається ваше місто, подобаються люди. Я бажаю мешканцям, щоб їхнє життя було гарним, щоб це світло, яке йде з вашого міста, нам вдалося перенести в Чехію і там помножувати його.
Proto přeji vašemu lidu, vašim přátelům a vašemu hnutí, aby, nebo našemu hnutí teď už, aby se nám strašně dařilo a aby se nám svět
Кожен, хто ознайомився з творчістю Анастасії Нових, прочитав книжки або бачив картини, стверджують, що це змінило їхнє життя на краще. Лія Бокова, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».